Шановні депутати, Іван Васильович, ви теж оголошення зробите?
Шановні колеги, прошу займати місця. Шановні депутати, починаємо реєстрацію. Ставте, будь ласка, всі картки. Наша сесія правомочна, тому пропоную відкрити 65-ту позачергову сесію.
Прошу вшанувати пам'ять тих, хто загинув під час російської агресії. Перед розглядом порядку денного, шановні депутати, є бажання у когось виступити? Немає, добре. Тоді переходимо до порядку денного. Всім розданий. Питання, зауваження є? За основу і в цілому.
16 за. Рішення прийнято. Питання перше. Про виконання рішення Хмельницького окружного адміністративного суду від 13 травня 2025 року у справі 560/3609/25 в частині поновлення Латшевої ОВ. Питання зауваження є? Ставлю на голосування. Прошу підтримати. 5 за. Рішення не прийнято. Питання номер 2. Про внесення змін до рішення 16-ї сесії Нетішинської міської ради 8-го скликання від 19 листопада 2021 року номер 16/1006 про міську програму організації відпочинку та оздоровлення дітей і підлітків Нетішинської міської територіальної громади на 22-25 роки. Ставлю за основу. 16 за. Зміни подаю з голосу. Пояснюю, ми вказали, що вноситься два пункти щодо організації перевезення дітей, і там виконують два виконавця. Один пункт соцзахист має виконувати, другий пункт виконавчий комітет. Там і там вказано по 250 тисяч. Є пропозиція зробити цифру там і там 400. Цю поїздку всю буде організовувати виконком. Перед цим ми думали, що одну групу дітей оплачуватиме соцзахист, іншу буде виконком. Зараз ми прийняли рішення, що дві групи дітей будуть вестися виконавчим комітетом, тому суму збільшуємо для одних і для других і будемо працювати над тим, щоб до кінця року ще організувати поїздку, але вже щоб соцзахист працював з сім'ями ветеранів і ще будемо вести, будемо пробувати. Поки що те, що ми напрацювали, трошки навіть з головою, але от, ну, щоб, як кажуть, було за фасом, проведемо торги 42.
Скільки дітей на одну поїздку?
На одну поїздку 22, потім 20. Тобто така.
Списки так і погоджувались, так як ви і казали?
Що маєте на увазі?
Ну, кого ви вибрали з цих дітей?
У нас є зараз момент в тому, що з військових, саме по тій категорії, які було озвучено в самому початку, недостатньо. Допрацьовуємо далі, бо в деяких немає квитків, так як ця організація відбулася так швидко, що навіть до попередньої сесії у нас не було цієї інформації. Дехто вже організував свій відпочинок і поїхав.
Немає паспортів?
Да, закордонних, деяких дітей, і вони не встигли, а деякі вже поїхали на відпочинок.
А ви кажете,
Тому саме ту категорію, яку було озвучено, у нас поки що є, ну, Десяток. Далі ми працюємо з наступними категоріями. Скільки?
16.
Вже на сьогоднішній вечір. На вчорашній вечір в мене була цифра 10. Сьогодні 16. Тому ми напрацьовуємо, далі будуть рухатися. Зміни змінити з 250 в одному і в другому пункті на 400. Ставлю дану пропозицію на голосування. 16 за, прийнято в цілому. Ставлю на голосування. 16 за, рішення прийнято. Питання номер 3. Про внесення змін до рішення 33-ї сесії Нетішинської міської ради 8-го скликання від 10 лютого 2023 року номер 33/1643 про програму благоустрою Нетішинської міської територіальної громади на 23-25 роки. Нова редакція. Питання, зауваження є? Янович.
Прошу просто всім нам прояснити, до чого дійшла робоча група створена, чи комісія тимчасова, яка у нас була створена, висновки цієї комісії, щоб ми всі знали, про що йде мова.
Дивіться, на сьогоднішній момент протокол написаний, не протокол, а заходи прописані представником УКБ, Процишиним Богданом, надіслані мені на пошту, якраз мали бути озвучені і сказані. Коротко так, на сьогоднішній момент першим етапом є це поновлення вхідних даних для проведення коригування проекту. В зв'язку з тим, що в державі по ДБНам геологія, геодезія, ці дані дійсні 5 років і повинні робитися нові, ми змушені виконати нові дослідження. Хоча ми всі розуміємо, що вони не змінилися, але не допускаються старі. Треба зробити по-новому. Це узгоджено, на це зараз якраз і будуть тільки виділятися кошти. Після того, як будуть отримані всі технічні висновки, це геологія, геодезія і плюс висновок технічний, що зроблено на мосту для того, щоб в проєкті, коли будуть проведені зміни, були враховані виконані вже роботи. І їх не оцінювали по другому разу. Ці дані будуть надані для проєктанта, після цього він брав на себе зобов'язання в найкоротші терміни внести зміни і подати на експертизу. Це договорено на загальній робочій групі, були присутні депутати, і до цього доведено. Зараз нам треба кошти для проведення вишукувань. Да. Як я пам'ятаю, на зборах вроді навіть безкоштовно проєктант пропонував зробити ці роботи. Але, ну, мається на увазі зміни до проєкту.
Коригування?
Да.
Коригування.
А от геодезія і геологія це будуть виконувати не проєктанти, інші організації, які будуть.
Тобто далі на проєктування воно було за замовником, правильно?
Так.
Дякую.
Шелест. Є.
Ну, добрий день, колеги. Іван Васильович сказав, але не все він довів інформацію так, як ми говорили. Забудовник нас запевнив, що моста прийдеться розбирати, потім по-новому його ложити, коли будуть зміни, але ніхто два рази платити за це не буде, він все буде робити за свій кошт. Тому дійсно робоча група, та, що зібралась, ми побачили кінечну ціль в кінці тунелю. Нарешті. Нарешті. Надіюсь, що те все, що було озвучено, буде доведено до логічного завершення. Тому прошу підтримати. Дійсно, нам зараз якнайшвидше треба зробити ці вишукування, щоб ми не стояли на одному місці, тому що затримка зараз за нами. Дякую.
Ще питання є? Ставлю на голосування, прошу підтримати. 16 за, рішення прийнято. Питання номер 4 різне. У когось є бажання щось повідомити, проінформувати? Хотів би я вас повідомити, проінформувати. Ольга Петрівна інформувала на своїй комісії. Зараз на 18 годину в ветеранському хабі буде зустріч з родинами безвісти зниклих. Вони запрошували комісію, саме яка зараз ветеранами займається, тобто Ольга Петрівна. Але в кого є ще бажання також зайти туди, будь ласка, прошу відвідати даний захід. Все, в мене більше оголошень таких немає. Тоді 65-та сесія закрита.
Ще раз дякую всім, хто прийшов. І прохання депутати насчет розподілу для військових, ну, закупівлі організації. Можна, щоб хтось залишився, хто? Дякую. Дякую. Що? Ми хочете поговорити з виконанням служби? Ви хочете службу сидіти? Ви хочете службу сидіти? Ви хочете сидіти службу? Слава Богу. Можемо поговорити. Можемо поговорити. А ви